Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні до нас приїхали люди на супровід на Луцькому авторинку. Люди приїхали з Краматорська, придбали ми їм, друзі, такий автомобіль, як Renault Scenic. Автомобіль іде десятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. В принципі, підготували повний пакет документів. Люди щасливі поїхали задоволені додому на Краматорськ. Ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки, підписуватись на канал. Так, друзі, друзі, Dacia Duster. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Повний привід ми бачимо. один і п'ять дизель, повний привід. Є в нас кондиціонер, склопідйомники. Dacia Duster один дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, повний привід. Ціна його, друзі, дев'ять двісті. Номер телефону власника. Когось цікавить повнопривідний Dacia Duster, телефонуйте. І так, дорогі друзі, Renault Grand Scenic третього покоління. Автомобіль йде дві тисячі тринадцятого року. На лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, в чорному кольорі. Є в нас парктроніки перед-зад по автомобілю. Доволі гарна зимова гума ще. Автомобіль йде на українській реєстрації. По автомобілю у нас іде клімат, навігація, електронний ручник, чотири склопідйомника, складання дзеркал, мультикермо, комбінований салон.
дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят заявленого пробігу, шестиступка. Ціна його, друзі, вісім триста. Когось цікавий даний такий от Renault Grand Scenic, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran, автомобіль для дві тисячі десятого року випуску, на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Автомобіль вже у нас йде на українській реєстрації, в чорному кольорі. Є у нас парктроніки передні та задні. По комплектації у нас йде клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо. В гарному стані. Volkswagen Touran, дві тисячі десятий рік, сто вісімдесят зеленого пробігу, один і чотири, сто три кіловати турбований, вісім двісті, друзі, ціна. Когось, друзі, цікавий такий Touran, телефонуйте. Renault Megane, автомобіль для дві тисячі чотирнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, К дев'ять К, на лінзованій оптиці, на літній гумі, на звичайних ковпаках, в чорному кольорі. По автомобілю є у нас задні парктроніки. Автомобіль йде на українському обліку вже. Є в нас, друзі, клімат, навігація, мультикермо. Салон доволі непогано ще виглядає. Renault Megane три, Restyle, обслужене авто, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу, ціна його вісім п'ятсот п'ятдесят, друзі. Renault Megane третього покоління, автомобіль для дві тисячі дев'ятого року випуску, один і п'ять дизель, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. Є по автомобілю форкоп.
По автомобілю у нас іде тільки клімат-контроль, мультикермо, п'ятиступка, шістдесят шість кіловат, дві тисячі дев'ятий рік, Renault Megane, півтора, двісті п'ятдесят дев'ять зеленого пробігу, плюс сертифікат, ціна його, друзі, шість тисяч чотириста, номер телефону власника. Кому, друзі, ось цікавий, простенький такий меганчик, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і сім дизель, на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках. Автомобіль, друзі, йде у нас на зимовій гумі. В автомобілі є задні та передні парктроніки, є фуркоп. Доволі непогана комплектація Космо, мультикермо, навігація. Opel Zafira, дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто сім заявленого пробігу, кондиціонер, електропакет. Ціна, друзі, його сім п'ятсот п'ятдесят. Номер телефону власника. Кого зацікавив Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. Також, друзі, є ось такий автомобіль, як Mitsubishi Mirage. Автомобіль носили на всесезонній гумі. двадцять другий рік. Нова машинка. Є у нас по комплектації камера заднього виду. Маленький такий автомобіль, дуже часто запитують. Комплектація у нас йде клімат-контроль, камера заднього виду, автомат, мультикермо, чотири склопідіймачі. дві тисячі двадцять другий рік, автомат, один і два бензин, ціна договірна. Кому цікаво, друзі, зателефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль у нас іде на босе комплектації, на легкосплантанових дисках. По автомобілю у нас є передні та задні парктроніки.
Електронний ручник, кліма, навігація. Ну, все як, друзі, як в бусе. Renault Megane третього покоління, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, п'ятдесят один кіловат, рідна фарба, безключовий, клімат, круїз, камера, навігація. Ціна його, друзі, вісім тисяч дев'ятсот. На тринадцятий, в принципі, рік. Гарна ціна. Audi а три. Автомобіль йде в S-Line. На автоматі, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Передні та задні парктроніки по автомобільчику. Автомобіль йде затонований. Автомат, клімат. Audi а три S-Line, автомат, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун. Ціна його, друзі, вісім тисяч чотириста. Номер телефону власника, ось кого цікавить Audi, телефонуйте, запитуйте. Шкода Octavia, автомобіль для дві тисячі шістнадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Так, у нас тут йде автомат ді ес ге-шечка, є підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, друзі. Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року, двісті одинадцять зеленого пробігу, один і шість дизель, автомат, номера телефонів власника. Ціна його, друзі, десять тисяч сімсот. Кому цікава Octavia, на автоматі телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль йде дві тисячі шістнадцятого року випуску на лінзованій оптиці, на передніх та задніх парктроніках, літня гума. Автомобіль йде на українській реєстрації, в чорному кольорі.
По автомобілю у нас іде навігація, звичайний кондиціонер, мультикермо, підігрів дзеркал, датчик світла дощу. Ціна його, друзі, одинадцять двісті, одинадцять, одинадцять двісті, друзі, ціна даного автомобіля. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Passat бі сім. Автомобіль йде у нас дві тисячі одинадцятого року випуску. На передніх та задніх парктроніках, на зимовій гумі. Автомобіль у нас іде на механіці, мультимедіа, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультикермо. І так, друзі, Passat бі сім дві тисячі одинадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті п'ятдесят дев'ять заявленого пробігу, механіка, ціна його, друзі, десять двісті. Номер телефону власника. Є ось тюфи, є ось ці сервісні, бачу, документи, роздруковки по машинці. Когось, друзі, цікавить Passat бі сім, телефонуйте, запитуйте. Kia Ceed, автомобіль до дві тисячі восьмого року випуску на українській реєстрації. По автомобілю у нас зимова гума, легкосплавні титанові диски, є форкоп по машинці, в універсальчику. Kia Ceed, один і шість бензиновий двигун, мультикермо, два склопідіймачі, є тут підігрів сидінь, бачу, в принципі, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять заявленого пробігу, кондиціонер, підігрів сидінь, п'ять сімсот. Ось, друзі, номер телефону власника. Когось, друзі, зацікавив Kia Ceed, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Audi а чотири. Автомобіль іде у нас двохлітровий газ, бензин. Дуже часто телефонуйте, запитуйте автомобілі на газу. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі.
Ще ось я бачу комплект, а от зимової гуми всередині на ковпаках власник додає. Автомобіль йде на механіці, клімат-контроль. Простенька така доволі комплектація. Audi двісті двадцять вісім зеленого пробігу, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий газ, бензин. Номер власника. Ціна його, друзі, шість п'ятсот. Кого, друзі, цікавить Audi, телефонуйте, запитуйте газ, бензин. Audi а три. Автомобіль для дві тисячі дванадцятого року випуску. На передніх задніх парктроніках, на лінзованій оптиці, на всесезонній гумі, на легкосплавних титанових дисках, S-Line. Гарний салончик в S-Line у нас іде тут вже. Мультикермо. Є підігрів сидінь, механіка, підлокітник. Автомобіль дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто тридцять сім зеленого пробігу. Номер телефону власника, ціна його, друзі, вісім сімсот. Кого, друзі, цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль іде дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, на лед вогнях, на титанових дисках, на зимовій гумі. Парктроніків задніх, друзі, немає. Так, у нас іде клімат, навігація, бачу, є підігрів сидінь, круїз, мультикермо. дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сорок п'ять зеленого пробігу. Ціна його, друзі, сім дев'ятсот. Комусь цікавий даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль йде у нас дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель. На легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі. Передні та задні парктроніки по машинці. Є форкоп.
Є у нас безключовий доступ, бачу, тому автомобілю. один і дев'ять дизель, трафіковський мотор. Клімат, навігація, мультикермо. Салон в доволі непоганому ще стані. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять, двісті п'ять за нього пробігу, друзі, ціна його сім тисяч п'ятсот. Когось цікавий даний автомобіль, телефонуйте, друзі, запитуйте.